Чому не можна приймати сорбенти разом з протипаразитарними препаратами, коли ви лікуєте певні види паразитозів? Наголошую, що дуже багато паразитозів, які в нашому організмі, вони знаходяться в тканинах нашого організму, зокрема токсокара, трихінелла. От, ці паразити, наприклад, вони чітко знаходяться в тканинах, ви їх не знайдете в кишківнику, і питання стоїть в тому, що коли лікар призначає протипаразитарну терапію, тобто препарати для знищення цих паразитів, це тривала протипаразитарна терапія, але лікар хоче отримати ефект того, що протипаразитарний препарат всмокчеться в кишківнику, так, і потрапить в кров, а далі потрапить в різні органи і тканини, де буде пробувати знищити ці паразити. Якщо, знову ж таки, ви прийшли в аптеку і вам рекомендують сорбенти під час прийому протипаразитарних препаратів, сорбенти можуть на себе адсорбувати частину цих препаратів, погіршити всмоктування цих препаратів, а також ви потім не отримаєте правильний ефект від лікування. Тому ще раз наголошую, тобто, якщо лікар не призначає сорбенти, в жодному разі не приймати сорбенти разом з протипаразитарними препаратами. Тобто вони в даній ситуації не настільки ефективні. Крім того, що стосовно токсичної дії протипаразитарних препаратів, якщо ви приймаєте, наприклад, декаріс чи пірантел, цей препарат не всмоктується в кишківнику, тому він знищує тільки паразитів, які є в кишківнику. І, відповідно, звичайно, після смерті паразитів, відповідно, в нас є певні зміни, може бути легка інтоксикація, але переважно вона самостійно проходить, або ви приймаєте так само гепатопротектор, будь-який, кажу, буквально кілька днів, і, в принципі, ситуація стабілізується. Якщо у вас виникла алергічна реакція, переважно ви приймаєте або антигістамінні, або стероїдні гормони, так, невелику дозу, що рекомендовано в інструкції з протипаразитарними препаратами. Жодних сорбентів в інструкції протипаразитарних препаратів, в принципі, рекомендацій я не бачу. От, що стосовно, знову ж таки, рекомендацій лікаря, завжди потрібно виконувати рекомендації лікаря. І, відповідно, таким чином ви отримуєте зовсім інший ефект лікування. Тому, будь ласка, думайте і працюйте з лікарем, а не, знову ж таки, слухайте сусідів чи, відповідно, людей, які не є в темі. Гарного дня!